Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні двадцять п'яте червня і зараз чотирнадцята двадцять, я йду з лікарні. Я йду з лікарні. Е, Маму сьогодні е, прийняли у відділення хірургічне. Завтра у неї операція. Вже нарешті вона дочекалася цієї до- операції. Готовилась, готовилась, переносили, переносили і наконец-то. І оце півтретього, а, із е, півдесятого, на півдесятого ми приїхали, зареєструвалися, а, потім пішли в відділення, нас прийняли там, зареєстрували, завели в палату, я везде з нею, тому що, ну, тлумач, ви ж розумієте, якщо вона не розуміє, то я їй помагала. От, хорошо, що всі йшли навстрічу, в принципі, ніхто мене туди не виганяв, можна було все нормально е, розказати і перевести дорогу. В общем, мама осталася, настроєння хороше, поки бойове. Е, В палаті з нею ще одна українка, теж на такий самий забіг, на таку саму операцію. От, так що всього в палаті е, три ліжка, їх двоє, ну не знаю, може ще когось підселять, може ні, не знаю. Е, дуже всі гарні доктора, медсестри, всі, хто встрічав, ну якби встрічав. В общем, всі хороші встрітились у нас на путі сьогоднішньому, і це не може не радувати, тому що, знаєте, в такому состоянии, коли ти і так стресуєш, переживаєш, е, це важно. А я зараз біжу додому захекана. Е, так. У нас на вулиці, наверное, хороших двадцять шість-двадцять сім градусів. А я біжу додому, бо папа з Богданчиком десь були в Лідлі. Я їм позвонила, кажу, якщо хочете, підождіть мене. Так вони кажуть, що підождуть десь мене там біля парку. От, так що я йду додому. Погода хороша, настроєння трошки тривожне, ну, що ти зробиш? Все одно треба пройти цю операцію, тому що мамі не сильно хорошо з цим діагнозом, із-за того лучше один раз пережити і вже чувствовать себе нормально. Так, вот така погода у нас. Сейчас буду переходити дорогу. Я сказала, що на вулиці двадцять сім. Подивилася в телефоні, на вулиці всього-то навсього двадцять три градуси, але, напевно, із-за того, що я в чорних штанах і в чорній футболці, мені просто так жарко. І може із-за того, що я спішу, щоб ми її довго не ждали. Хоча що спішить, хай гуляють. Ой, в парку людей багатенько. Всі віддихають.
На площадці діти. І не тільки на площадці. Ой. В общем, у мене сьогодні виходний. Ну і за те, що треба ж було з мамою. Може, ще щось до кінця дня треба. І завтра у мене перша половина дня теж виходна. А потім вже на другу половину дня я піду на роботу. Тому що клієнти теж ж ждуть. Так що тут такі діла. Мама завтра перша на операцію, може, я вже казала, не знаю. Десь около восьми у неї буде операція. Перва. Хоча ми коли нас реєстрували, дівчинка в палаті була перша, а ми були другі. Но на операцію мама перша, а дівчинка друга. А дівчинка друга. Так що мене вже знаєте, як узнають, тільки що йдуть дівчатки знайомі, кажуть, блогерша йде. Так що отак от мене вже узнають на вулицях. Ой, капець. Так що ото такі діла. Над, над горами, кстати, вид з вікна палати на гори. Кажу мамі, не отчаюйтесь, не розстраюйтесь. Дивіться на гори, які класні. Ну і, в общем, гори сьогодні в хмарках, а в Закопаному тепло і сонечко. Так що так. Щас я тут поверну, а воно вони. Воно вони. Богданчик біжить. Привіт, привіт. Вийшла з Богданчиком прогулятися, покушать мороженое на Крупувках. І кайфуємо, да, Богдан? Вкусне мороженое? І мені подобається. Людей дуже багато на Крупувках, туристів дуже-дуже багато. Ну і ми гуляємо. У нас уже вечір, і ми вирішили з папою, вирішили, <laughs> рішили з папою, з папою піти в, сходити до мами. Однести їй води, тому що вона воду п'є, їй можна це перед операцією. І ми вирішили їй понести добавку водички, подивитися, як там її настроєння.
Під, під.
Холодно, ну, ну, вітер подумати.
Ну, ми пішли у футболках і холодно, да, правда, свіжий свіжий воздух, наверное, градусів вісімнадцять, да?
Ну, що ж так? Та ну не знаю скільки, ну я знаю.
Угу. Дуже холодно, люди гуляють.
Тут без вітера нельзя виходить, хоч його під руки, хоч обв'яжися, хоч у пакет бери, ну все одно бери.
Да.
Особливо під вечір. Чого це так?
Тепло-тепло, а потім різко холодно. Сонце зайшло, воно за горку, і все. Да даже як сонце.
Так ще восьми нема, восьми немає.
Ну, да даже якщо сонце теж в тіньок зайшов, отак от, і все.
І вже прохладно є.
І холодно, да.
Що вам говорю?
А я сьогодні папа йшла, отут.
Угу, угу.
Я так знімаю відео, а мені кричать з другої сторони: "Ой, привіт, блогерша".
Ну. <laughs> Хто це?
А знакома там девочка в жабке, українка, работає.
А,
Так що мене вже теж узнають тут.
ну, конечно. А, знаменитость всегда узнають, ви знаєте.
Ну да. Хорошо, що ще автографи не просять.
Та, скоро буду. Ти що? Купиш ручку собі таку позо...
Ну, золоту.
позолочену. Да.
Ну, і буду ходити з ручкою.
Да.
І сразу надо фотографії своїх розпечатати. Сразу на фоточки, оп, підпис.
Да. Да, ці і візитки.
Ага. І все. Все, ми вже йдемо від мами, нормально все. Бойовий дух — це саме головне.
Да.
Так що всім гарного вечора. Сьогодні коротке відео, ну, на емоціях.
Так ще, ще хорошо, що у палаті лежить дівчина і українка, і балакають вони.
Ну, да, я розказувала.
Не, да. А, ти вже розказувала.
Я казала, да, що українка, їй легше морально.
За, за, за вами не спіш, ви все розкажете. Я так хочу розказати, і вже все розказано.
Ага.
Ну, ладно.
Так що ладно, всім хорошого вечора і вже до завтра. Пока. Пока.
А, пока-пока.